Ну а черговою істерією відреагували московити на постачання танків до України від західних союзників. Коментарі, висновки та флешмоби кремлівських посіпак – це суміш шизофренії із тваринним страхом.
Від перших новин про натівські танки істерика полилась всією Росією. Люттю захлинаються кремлівські пропагандисти. У Соловйова чомусь вирішили, що канцлер Німеччини їх дивиться і розуміє російську.
Ты вчера обратился к немецкому народу, а я обращусь к немецкому канцлеру. Уйди в отставку.
На іншому ток-шоу одні рашистські експерти спершу розповідали, що леопарди та абрамси не такі й страшні.
Сейчас обсуждаем поставку танков. Говорит, конечно, они будут поставлены. Конечно, мы тут не знаем, сколько их там будет поставлено. А они знают.
Похмільною маячнею з приводу танкових поставок Києву у телеграм-каналі розродився Дмитро Медведєв. Страшно читається між рядків цього коментаря, у якому шістка Путіна намагається сміятися.
Начальники малоросів весь час хочуть більше і більше. Більше танків, машин, гармат. Тепер ось заявляють, що їм потрібні літаки. І субмарини. Добре, літаки хоч якось зрозуміло. Правда, нормальних злітних смуг практично не лишилось, а українське небо ними закрите. А ось субмарини – це зовсім сильно.
А в Тулі на танкові поставки Заходу Україні відповіли пропагандистським флешмобом.
Я в танке. Сейчас поедем Берлин брать.
Що цим цирком хотіли донести росіянам, незрозуміло, та це й неважливо. Головне, гроші, виділені на патріотичну пропаганду, успішно освоїли, відреагував у своєму телеграмі опозиційний російський журналіст Олександр Невзоров. Ці декоративні танчики, на яких три придурка зібрались брати Берлін, вартують кожен близько мільйона рублів, написав він. Оксана Опришко, телеканал «Київ».